Добрий вечір, діти! Сьогодні ми читаємо «Крижане серце». Розпочинаємо. Далеко-далеко на півночі стояв собі зачарований ліс, де духи жили у мирі та злагоді з народом, який мав назву Нортульдра. Якось той народ уклав угоду з королем Аренделу про розподіл земель та водойм. Король Рунард побудував греблю, щоб об'єднати угіддя. Та стався нелад, який призвів до сутички. У бою короля Рунарда було вбито. Принцу ж Агнару вдалося врятуватися. Він повернувся до Аренделу і як спадкоємець посів трон. Чвари розгнівали духів. Хто тоді був у лісі, опинився у пастці. Відтоді ліс нікого не впускав і не випускав. Король Агнар закінчив оповідку. Сестрички Анна й Ельза були в захваті від татової історії про минуле. Матуся королева Ідуна заспівала донечкам колискову про річку Актохалан, яка містить відповіді на запитання про минуле. «Чи річка знає, звідки в мене чарівна сила?» – стиха запитала Ельза. Відтоді минуло багато років. Батьків уже не було на світі, а Ельза стала королевою Аренделою. З Анною вони були не розлий вода. Сестри у всьому допомагали одна одній і багато часу проводили разом. Сніговичок Олаф навчився читати, а Крістоф придбав обручку. Юнак збирався освідчитися Анні. Олень Свен повністю схвалював рішення друга. Друзі часто збиралися ввечері в бібліотеці, щоб пограти в ігри. Якось під час гри в шаради Анна помітила, що Ельза стурбована. «Все гаразд?» – запитала сестра. «Так, просто трішки втомилася», – відповіла Ельза з натягнутою посмішкою і додала. «Добраніч, я вже піду до себе на гору». Насправді ж Ельза дещо непокоїла. Коїлося щось дивне. Королева Аренделу чула голос, який кликав її, і більше ніхто його не чув. Що вона тільки не робила, але голос не замовкав. За кілька хвилин у кімнату зайшла Анна. «На тобі мамина хустка», – зауважила вона, – «а ти вдягаєш її, коли щось не так». Ельза не хотіла, щоб Анна даремно хвилювалася, тому сказала: «Я просто не хочу все зіпсувати». Анна завжди знала, як втішити сестру і якими словами заспокоїти.
І що б я робила без тебе, сказала Ельза задумливо. Пізніше, тієї ж ночі, Ельза прокинулася, почувши таємний голос. Голос покликав королеву до фьорду. Враз дівчину почало сипати снігом, і перед нею стали з'являтися крижані силуети, яких вона ніколи не бачила раніше. Ліс, олень, маленька дівчинка. Ельза була в захваті від фігур і створила ще образ матусі. А потім потужна хвиля крижаної магії з шумом пронеслася над фьордом. У повітрі виникло безліч маленьких кристалів. Від шуму Анна прокинулася і вийшла на балкон, шукаючи Ельзу. Саме тоді у небі, далеко на півночі, засяяло сяйво, і кристали почали опускатися каскадом на землю. Це було неймовірне видовище. Під час падіння кристалів Арендел став змінюватися. Вода перестала текти, вогонь згас, вітер почав вирувати, виштовхуючи жителів з осель, аж земля здригатися. Ельза, Анна та Крістоф кинулися мешканцям на допомогу. Нарешті всі були в безпеці на скелях над Аренделом. Тоді Ельза й розповіла Анні про голос. «Що він говорить тобі?» – поцікавилася сестра. Ельза пояснила, що голос нічого не сказав. Це просто заклик, що линув з зачарованого лісу. Земля знову задрижала. Це були тролі, які прикотилися з долини у вигляді каміння. Великий Пабі підкотився прямо до Ельзи. Ельза вже знала, що їй слід іти за голосом у зачарований ліс. Ватажок тролів пообіцяв, що потурбується про мешканців Аренделу. Анні ж наказав іти разом із сестрою, щоб подбати про неї. На світанку Анна, Крістоф, Олаф і Свен приєдналися до Ельзи, і гурт рушив на північ. Незабаром вони побачили попереду височезну стіну з туману. Ельза зупинилася трохи на віддалі, не зронивши ні слова. Друзі підійшли до неї, Крістоф торкнувся туманної стіни рукою, та стіна її відштовхнула. Олаф побіг на туман, але його відкинуло назад. Ельза взяла за руку Анну і зробила крок вперед. Перед ними туман почав розступатися. «Зробімо це разом», – сказала Анна.
Туман відступав назад. Друзі побачили перед собою чотири кам'яні стовпи з символами. Коли мандрівники підійшли ближче, то туман за ними закрився стіною. Друзі опинилися в пастці. Туман якось змінився. Замість відштовхувати, він навпаки штовхав вперед. Зрештою, туман виштовхав друзів на галявину. «Що це було?» – спитав спантеличений Крістоф. Олаф торкнувся туману, з якого вони щойно вийшли, і його знову відштовхнуло назад. «Нас сюди впустили, але, схоже, не хочуть випускати», – зауважив Крістоф. «Ліс прекрасний», – сказала з захватом Ельза. М'які промені сонця осявали галявину, все навкруги вражало яскравими барвами. Анна ж ахнула, коли побачила греблю з історії, яку їм батько розповідав у дитинстві. То це все було насправді? Крістоф підійшов до Анни. Може, зараз слушна нагода, щоб освідчитися. Юнак весь час носив перстень у кишені, але Крістоф не встиг, бо Анна кинулася на пошуки сестри, яку втратила з поля зору. Раптом дух вітру підхопив друзів у круговерть. Ельза з допомогою магії зупинила її. Обійшлося. Дух вітру зрозумів, хто йому потрібен, і залишив у коловороті тільки Ельзу. Вітер кружляв навколо Ельзи все з більшою і більшою силою, аж поки вона не використала потоки потужної крижаної магії. Сніг наповнив повітря і застиг у вигляді дивовижних крижаних скульптур. Кожна з них представляла певну мить минулого, але одна найбільше привернула увагу сестер. Молодий принц Агнар тримав на руках дівчинку. Почувся якийсь шурхіт у кущах. Друзів оточили полонені Нольтульдра та арендельці з історії короля Агнара. Навіть після стількох років полону сторони знову зайшлися у суперечці. Провідниця народу Нольтульдра Єлена сперечалася з лейтенантом Матіасом з арендельського війська. Тоді Анна зробила крок вперед. Либонь, це виглядало як напад, бо і Нольтульдра, і арендельці знову кинулися в атаку. Ельзі довелося застосувати свою магічну силу, щоб Анну ніхто не скривдив. Всі були приголомшені. «Це магія, ви це бачили?» – сказав Матіас. «А вже ж, я все бачила на власні очі», – відповіла Єлена.
Анна дивилася на лейтенанта Матіаса і не могла збагнути, звідки вона його знає. Аж ось вона мовила. Бібліотека, другий портрет зліва, ви були охоронцем нашого батька. Матіас дуже зрадів, почувши, що їхній батько принц Агнар, і що він повернувся до Аренделу. Єлена кинулася до дівчат, аби дізнатися, які чари вони застосували, щоб пройти крізь туман і розбудити духів. Анна пояснила, що Ельза має чарівні сили з дитинства. До речі, ваш дід, король, зневажав магію, зазначила Єлена. Він просто переймався, що такі люди, як ти, можуть комусь нашкодити, відповів Матіас. Духи повстали через вас. Не забувайте, у пастці й ви, крикнула жінка. Раптом над ними щось яскраво спалахнуло. Дух вогню! Вигукнула Єлена. Вогняний клубок нісся поміж дерев, залишаючи за собою полум'янці острівці. Вогонь поширювався стрімко, захоплюючи все більше території довкола. Ельза з допомогою крижаної магії намагалася загасити вогонь, щоб не допустити поширення лісової пожежі. Коли врешті-решт вогонь було приборкано, всі побачили маленьку саламандру. Це і був дух вогню. Подивившись у вічі духу вогню, Ельза побачила в них страх. Дівчина обережно простягла руку, малюк піднявся на долоню. Від прохолодного дотику дух вогню заспокоївся, і полум'я згасло. Аж ось Ельза і Саламандра одночасно обернулися. Хтось кличе нас, хто там? Що ми маємо зробити? Запитала дівчина. Погляд Саламандри був спрямований вдалину. Ельза все зрозуміла. Гаразд, прошепотіла вона, треба йти далі на північ. Анна підійшла до Ельзи та обняла сестру. Вони обоє були налякані небезпекою, яка могла чигати на них у подальшій подорожі. Але водночас були щасливі, адже зараз вони разом у безпеці. Ельза дістала хустку матері та накинула її на плечі Анни, щоб якось втішити. Юнак з народу Нольтульда та його сестра зацікавилися хустиною. Ельза пояснила, що це подарунок від батька матері і що це найдорожча річ, яка залишилася у них на згадку про найрідніших – їхніх батьків. Впізнавши символи на хустці, юнак звернув увагу, що хустка їхньої матері схожа на вбрання його сестри. Отже, маленького батька дівчат врятував хтось із Нольтульдра.
Дві розсварені сторони були збентежені, бо усвідомили, що хтось із Нольтульдри допоміг врятуватися своєму ворогу. Раптом їхні незгоди, гнів і підозри щезли. Люди Нольтульдра поклали руки на плечі один одному та стиха почали співати. Єлена також не могла заперечувати їхній зв'язок. Вона взяла за руку Ельзу та Анну. Зворушені Анна та Ельза перезирнулися. «Обіцяю, – сказала Ельза, звертаючись до Єлени, – я зроблю все можливе, щоб звільнити вас з лісу та врятувати Арендел. Пізніше Матіас поділився з Анною мудрістю. Тільки не подумаєш, що знайшов свою дорогу, як життя перекидає тебе на новий шлях. Анна знала, що слід робити у цьому випадку. Важливо вчинити правильно. Лейтенант кивнув. Біля багаття нова знайома пояснювала Ельзі символи на її хустці, що зображали чотирьох духів природи. Ельза здивувалася, почувши про п'ятого духа, який поєднував магію природи і людей. Він зник, коли люди перестали його слухатися. Раптом земля задрижала. Це був дух землі у формі титанів. Вони відчули твою присутність, пояснила Єлена Ельзі. Я більше не чекатиму, я мушу знайти голос, який веде мене, рішуче мовила королева Аренделу. Анна попрохала Єлену переказати Крістофу, що вони з Ельзою рушають далі. Сніговичок Олаф приєднався до сестер. Крістоф не мог повірити, що Анна пішла без нього. Юнак замислився, а чи є взагалі для нього місце у майбутньому принцеси? Ельза, Анна та Олаф прямували за таємничим голосом, аж ось вони побачили розбитий корабель. Пошматований прапор королівства Арендел все ще майорів на високій щоглі. Анна та Ельза були приголомшені. Сестри зрозуміли, що це корабель їхніх батьків. На борту дівчата знайшли мапу. Все стало зрозуміло. Батьки прямували до річки Актохалан. Вони шукали річку, щоб дізнатися відповіді на запитання про магію Ельзи. Та сталося лихо, їхній корабель розтрощили хвилі під час буревію. «Це все через мене», – промовила Ельза у відчаї, а її очі наповнилися слізьми. Анна намагалася переконати сестру, що у загибелі батьків немає її вини. «Я вірю в тебе більше за будь-кого чи будь-що», – сказала вона.
Мапа підказала, що далі Ельза має подолати темне море, щоб знайти Актохалан, але зробити це вона вирішила сама. Королева Аренделу створила крижаний човен для своїх супутників та спустила його на воду. Анна й Олаф були обурені тим, що Ельза вирішила йти далі сама. Раптом Анна помітила, що по два боки річки спали титани. «Які величезні!» – стиха мовив Олаф. Анна міркувала, як втекти від велетів. Аж ось вона побачила попереду водоспад. «Тримайся, друже!» – прошепотіла дівчина. «Тільки не кричи!» Гілкою вона стала штовхати човен прямісінько до водоспаду. На щастя, друзі подолали небезпеку і нарешті були на суші. Перед ними виник вхід у печеру. Анна запалила смолоскип. Взявши Олафа за руку, вона зробила крок у пітьму. Нарешті Ельза дісталася далекої-далекої півночі. Стоячи на березі темного моря, відважна дівчина дивилася на небезпечні води. Зібравшись із силами, вона побігла по морю, створюючи крижану доріжку під ногами. Але потужні хвилі швидко збили її з ніг. Ельза опинилася під водою. У темній глибочині блискавка освітила водяного нока. Дух води підплив до Ельзи, подивився їй у вічі. Ельза випірнула на поверхню й вибралася на кригу, яку створила. Та таємнича істота розтрощила крижану брилу. Ельза знову впала у воду, та почався поєдинок. Дівчина за допомогою магії створила крижану вуздечку. Взявшись за віжки, вона скочила на спину водяного нока. Спочатку кінь пручався, але зрештою повіз її на протилежний берег. Ельза безпечно перетнула темне море. Вже на березі вона зняла з водяного нока вуздечку та подякувала духу. Дівчина дійшла до річки Актохалан. Таємничий голос затих, і вперше за життя Ельза відчула повний спокій. Подорож змінила її, звільнивши від страхів, тривоги та переживань. Не лишилося жодних сумнівів, що людей, полонених у зачарованому лісі, незабаром буде звільнено. Нарешті запанують мир і злагода. Тим часом у печеру, де були Анна з Олафом, вітром занесло вихор сніжинок. Друзі зітхнули з полегшенням. Ельзі вдалося подолати темне море. Анна уважно подивилася на крижану фігуру і зрозуміла, що це повідомлення від Ельзи пояснювало все, що сталося у лісі. Дівчина хотіла виправити всі кривди минулого. Тоді Анна пригадала пораду, яку їй давав лейтенант Матіас. Щоб змінити майбутнє, слід вчинити правильно. І Анна була рішуче налаштована це зробити.
На сьогодні все, діти. Солодких вам снів!